Всем доброго дня, всем мирного неба над головой, всем 36,6. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Дякую, що дивитесь мій канал, мої відео. Ну, сьогодні не буде теми про КП «Київпастранс». Конечно, жахіття сьогодні устроили на Глубочицькій. На жаль, ніхто нікого не попереджував, що будуть повороти закриті в сторону Пимоненка. Закрили повороти, коли їдеш з Контрактової площі через Бульварно-Кудрявський спуск, все перекрили. І ніхто нікого не попередив. Ну, а тепер хочу побалакати про школу, яку показували в Києві, 67 школа міста Києва, Солом'янського району. На жаль, или я не знаю, як це сказати, моя дитина там навчається в цій школі. І вийшло так, що стоїть охорона, в школу вже так, ну, свободно не пропускають. І, естественно, ти цього всього не бачиш жаху, то, що показали уже мер Солом'янського району, знімали на відео обход цієї школи. Це, звісно, жахіття. Велике-велике жахіття. Я не хочу захищати директора. Людина сидить 25 років. Одна людина правильно сказала, що закрутили гайки везде і не дають гроші. Я десь там згоден, а десь не згоден. Дивіться, зараз списується все на війну. Війна йде четвертий рік. От, четвертий рік іде війна. І на сьогоднішній день ми бачили відео, многі, багато київлян побачили це відео про цю школу. Це жахіття, і мені так стало дитину жалко. Думаю, господи, куди я свою дитину віддав, треба забирати другу школу. Так от, за що я хочу сказати? І захищати директора я ще раз повторюсь, не буду. Чому? Тому що війна йде четвертий рік. А це школа розвалюється вже не четвертий рік, вона вже десятиліттями розвалюється. Коли мер спитав його, скільки ви працюєте директором школи, він каже: 25 років. І це беспредел. І дійсно, коли показали це бомбоубіжище, це жахіття. Це реально, хлопці, дівчата, жахіття. Я буває, приїжджаю за дитиною її забирати, коли йде тривога. Під час тривоги я приїжджаю і його забираю. Ну, таке я, ну, реально, я був в шоці. Я Скільки, 3 дня тому вийшло це відео, і я 3 дня в шоковому стані за цю школу. Це просто жах, реальний жах. І як таке може бути в 21 столітті? І я ще раз кажу, що ви району выгодно такий директор, який буде мовчати, нічого не просити, а моя хата з краю, його ніхто не помічає, він нічого не просить, його ніхто не трогає. Він 25 років сидить директором школи. Є директора, які требують, які там з кулаком грюкають, їх недолюблюють, але вони вибиваються. Да, ризикують потеряти посаду. Но вони роблять все для своєї школи, для дітей, для своєї школи. І, на жаль, я ще раз кажу, коли я сьогодні позавчора побачив це відео, це жахіття. Це реально жахіття. Це не школа, це капець. І навіть не хочеться йти і дивитися на це жахіття. І я от хотів би пропонувати батькам, може, скинутися якось грошами, контролювати ці гроші. Раз така біда в школі і в районі. Ну, я думаю, ну, моя думка така, що то, що появився мер і подивився на це жахіття, я думаю, нічого з міста не здвинеться. Може, там поміняють кран, який був зломаний, оце може його і поміняють. На цьому це буде закінчено. Ось. І я думаю, що він мер теж, я його не буду захищати, але він не з цього почав. Я думаю, та моя думка, опять же, така, він не туди прийшов. Він от після школи цього жахіття йому потрібно було йти в районо. І дивитися по району, що просив цей директор. І якщо він дійсно нічого не просив за ці всі роки, і до війни, і з початку війни, і по время війни, значить, йому треба з ним попрощатися. Ой, якось так. Ну, отак, на жаль, ну, не може продовжатися, тому що ця школа не сьогодні-завтра ще років 5, і ця школа розвалиться. І дійсно йде війна, і дійсно там багато кому закрутили гайки. І родители должны сделать висновок. І якщо і кожна мати, батько, там родина скинеться хоча б по 1000 гривень, кожна 1000 гривень дасть, то я думаю, це гарна сума вийде. І може якось і район допоможе, і буде причина обратитися до мера міст Солом'янського району, сказати: от ми зібрали стільки-то таку-то суму, не, от, подкиньте нам щось все. І контролювати ці гроші, контролювати цей ремонт, там, де дуже-дуже от вкрай необхідно зробити цей ремонт. Всем 36,6, подписывайтесь на мой канал, дальше еще буде интересно.